На стадіоні Гагаріна чатує міліція. За годину тут з'явиться натовп фанатів. Але цього разу зовсім не футбольних. Сюди прийдуть шанувальники музики.
Океан Эльзы – это океан суперовой музыки. Forever.
Серце найзатятіших прихильників легендарного рок-гурту України гріє вишиванка. У торбах замість алкоголю символ свята – літачки із компліментами музикантам.
Написано, что «Океан Эльзы» найкраще. Я думаю, что они действительно лучшие, если считать украинский рок.
Понад шість тисяч фанів з'їхалося до Чернігова. Послухати українське прийшли спортсмени, музиканти, депутати, чиновники та навіть нащадок класика вітчизняної літератури.
Люблю Вакарчука і Океан Ельзи. Хотілося підтримати українську пісню.
Творчество Вакарчука реально вдохновляло очень сильно. Вот когда я начинал только писать песни.
Будемо сидіти серед фанатів е, цього гурту.
Тобто не в президії.
Серед фанатів.
Та оцінити новий альбом «Земля» схотіли не тільки українці.
Я из Беларуси.
Во, из Гомеля?
Нет, из Могилева.
Мы москали. Мы сюда приехали ради чего? Ради Океана Эльзы.
Откуда именно приехали?
Из Москвы.
Where are you from?
Oh God. I'm from uh, Alaska. Say правда. Say правда.
Чернігів став десятим містом стадіонного всеукраїнського туру «Океану Ельзи». Концерт розпочався із затримкою, але на це публіка не зважала. З перших хвилин люди радо вітали відомі хіти. Своїм улюбленцям фани влаштували гарячий прийом, гучно співали пісень, активно аплодували і зрештою організували флешмоб. Тільки-но Святослав Вакарчук затягнув приспів композиції «На небі», як на сцену полетіли паперові літачки з побажаннями. У іншій частині фан-зони емоції зашкалювали також. Киянин Роман наважився зробити коханій пропозицію руки та серця. Глядачі, що стояли поруч, стали учасниками освідчення. Допоки юнак щось нашіптував дівчині, усі розступилися та створили романтичну атмосферу, підсвітивши небо.
Стала моєю дружиною.
Я не планировала приезжать на концерт. Я люблю некоторые песни Океана Эльзы, мне нравится. Но чтобы было все вот ради того, чего мы сюда приехали, я никак не ожидала. У меня до сих пор руки дрожат. Я не знаю, что произошло на самом деле, но я очень счастлива.
Когда свадьба у нас? Осенью.
Свадьба осенью.
Концерт вітчизняних рокерів тривав майже до опівночі. Трибуни поступово порожніли, а фан-зона наповнювалася стрибаючими шанувальниками.
Артистів двічі гукали на біс. У винагороду за наполегливість Вакарчук і команда продовжили виступ ще на п'ять пісень. Після концерту незмінний фронтмен гурту Святослав Вакарчук у своєму мікроблозі подякував містянам за теплий прийом.